Команду волинських школярів змушували розмовляти російською мовою на всеукраїнському турнірі юних винахідників та раціоналізаторів. Турнір проходив в онлайн-форматі 15 січня. Як каже мама капітана команди, лучанка Лідія Кульчицька, в останній момент організатори запросили до участі учнів із Молдови і просили інших дітей переходити під час виступів на російську, щоб іноземцям було все зрозуміло.
Ввечері прийшов додому син і говорить, що несподівано з'явилася команда з Молдови, і, відповідно, діти не розуміють української мови, зі слів пана Андрія Давиденко, і тому це один з організаторів цього турніру, тому він запропонував дітям розмовляти російською мовою. На що мій син відповів, а перекладача можна надати? Ну, в принципі, на цьому в цей день все вичерпалося. Я йому говорю, ну, Орест, ну, напевно, завтра якось приймуть якісь міри, щось воно буде, тож не можуть в один день, тим більше Андрій Давиденко аргументував це тим, що нема фінансування на перекладача, ну, щось в такому от роді розказували. Ну, якось я не дуже відреагувала, я думаю, ну, все буде нормально.
Проте на наступний день нічого не змінилося. Дітей продовжували змушувати розмовляти російською.
На наступний день вони пішли, це був якраз їхній виступ. Здається, з ними змагалася в той день дві харківські команди і команда Молдови. Не знаю, що там відбувалося по процедурі, самі по протоколу, я там не дуже вдавалася в той день, але він прийшов і сказав, що були такі команди, і знову нам наголосили, що команда з Молдови не розуміє української мови, тому попросили розмовляти російською мовою. Сказали, що розберуться, а потім він мені показує повідомлення від одного з наших керівників, де написано, що наші діти постраждали за патріотизм, вони не пройшли у півфінал, тому ну, якось так воно склалося, тому що вони відмовилися розмовляти російською мовою, не пройшли у півфінал, тому вилетіли, ну, з турніру фактично.
Директорка Луцької школи номер 27 Вероніка Захарчук розповіла, що те, що відбувалося на турнірі, неабияк здивувало її. Адже змагання всеукраїнські і логічно, що мовою спілкування мала би бути українська.
Мені було дуже дивно, що саме голова оргкомітету, голова журі Андрій Андрійович Давиденко звернувся саме з таким проханням двічі, щоб діти перекладали на російську мову. Ну, треба врахувати, по-перше, ті умови, в яких ми перебуваємо зараз. Треба врахувати, що зараз це грали ті діти, які в своєму житті не мали жодного уроку російської мови. Це була претензія до оргкомітету, щоб надати перекладача.
Але вони це все перекрутили як особисту образу, що ми образили команду Молдови. Це якось так, знаєте, цікаво, тому що і для команди Молдови були труднощі з тим, що вони не володіють українською мовою, але і в нас теж труднощі, ми теж не можемо вільно грати російською мовою. Ми не зобов'язані.
Директорка переконана, що цю ситуацію можна було би вирішити без скандалу і звинувачень у міжнародному конфлікті, якби ведучий турніру сам перекладав для молдовських учасників всі діалоги.
От чомусь на позицію цих дітей і те, який стан емоційний в цих дітей, зробили винну дитину, зробили винного керівника команди, сказали, що наша команда провокатор і провокує міжнародний конфлікт.
Голова журі Андрій Давиденко, який нібито просив говорити дітей російською, зазначив, що нібито перекладач був, а на турнірі все було добре. До того ж він заявив, що з луцькою командою на турнірах винахідників завжди були проблеми через мовне питання.
Нічого, по-перше, не сталося. Я не був присутній на цьому заході, але скажу вам наступне. Коли починається робота якась, проводиться засідання журі, на якому приймаються рішення. Було одноголосно прийнято рішення, є відповідний протокол. Якщо не зрозуміли будуть терміни, то ведучі або члени журі будуть перекладати відповідні терміни. Одноголосно проголосували в тому числі і ваш член журі, якого я сам вів у журі, Петро, здається, Лукавий. Частину вони зрозуміли, тому що схожі мови, частину розуміли. Але якщо щось не зрозуміло, то перекладали. Я не знаю, що зачепило. До мене ніхто не звертався. І до представника міністерства, начальнику відділу роботи з обдарованою молоді, теж ніхто не звертався.
Андрій Давиденко часто зазначав, що мало що знає про те, що відбувалося на турнірі. Також він не знав, чи був перекладач для луцьких школярів.
Я не знаю, з якою вони мовою. Я не був на цій грі. Я не знаю, якою вони спілкувалися. Ну, звідки ж я знаю? У мене було 9 11 команд, то хіба я знаю. У нас були завжди проблеми лише з луцькою командою. Щороку, скільки маємо турніри, завжди були проблеми з луцькою командою. Мовні питання. В нас зумовлено, що будь-який член, будь-який ведучий або член команди перекладає дітям, якщо не зрозуміла мова. У нас була українська мова, і якщо, наприклад, діти б не розуміли російської, то їм би переклали члени журі, які чоловік 5 завжди сиділи.
Після цього Андрій Давиденко ще кілька разів зауважив, що Луцьк не взяв на себе відповідальність провести турнір і що взагалі луцька команда зарекомендувала себе ніяк. А потім сказав, що записував розмову з журналістами. Про те, що сталося на всеукраїнському турнірі юних винахідників та раціоналізаторів, повідомили мовному омбудсмену Тарасу Кременю. Про те, як далі розвиватиметься ця історія, ми повідомимо згодом.